Друзі, привіт! Я рада вітати вас на цьому уроці, присвяченому фінансам. Якщо ви тут, значить ви належите до числа свідомих людей, які не хочуть просто пливти по течії і бути в стані жертви, а готові брати все в свої руки і керувати своїм життям. В нашому світі гроші мають одну із провідних ролей, тому дуже важливо розбиратися, як це все працює і як можна цю сферу в своєму житті налагодити. Отже, сьогодні ми з вами розберемось із наступними питаннями. Грошові процеси і механізми, як все працює, що таке фінансове мислення, як воно формується і на що впливає, фінансова ємність, самоцінність і фінансовий сценарій, грошові практики, чому більшість із них не дають жодного результату. І, звісно, визначимо, з чим конкретно треба працювати, щоб дійсно отримувати бажані результати у своєму житті. Але спочатку пропоную познайомитись. Мене звати Тіна, я сертифікований нейрокоуч, схемотерапевт і експерт по метафоричним картам. Моя місія в тому, щоб допомагати людям прибирати зі своєї голови і зі свого життя якісь обмежуючі установки, переконання, деструктивні сценарії, закладені в дитинстві, і, відповідно, будувати на основі нових розблокованих ресурсів те життя, яким дійсно хочеться жити, вільне, насичене, там, де є саморозвиток, де є щасливі стосунки, реалізація, класний дохід і взагалі задоволення від життя. І роблю я це за допомогою глибинної роботи із підсвідомістю. І я прийшла в цю сферу, як, мабуть, і більшість спеціалістів, через свій власний досвід і через свої власні запити, тому що я шукала якийсь реально дієвий інструмент, щоб позбутись особистих якихось психотравм, негативних сценаріїв, патернів поведінки, якихось емоцій по типу сорому чи почуття провини. Мені добре знайомі проблеми із самооцінкою, невпевненість, синдром самозванця, якісь страхи розвиватися, сумніви в собі і, звісно ж, фінансові проблеми також. Я дуже багато років працювала в б'юті-сфері майстром манікюру за доволі низький чек, хоча в мене була класна якість, і ще й більшість зароблених коштів я вкладала назад. Я купувала нові навчання, я купувала нове обладнання, нові там матеріали, і я практично не витрачала ці гроші на себе, бо не було дозволу на це, бо було дуже багато обмежуючих установок негативних щодо грошей, і був дуже неприємний фінансовий сценарій. І, звісно, я перепробувала безліч просто якихось способів відомих по роботі з грошима, по роботі зі своїми установками, але, на жаль, практично ніяких змін в моєму житті не відбувалося. Я розуміла, що я роблю щось не те, і потрібно знайти щось набагато глибше. Тому я дуже детально розібралася з цією темою. Про це ми сьогодні і будемо говорити. Отже, грошові процеси і закони. Що це таке?
Це етапи взаємодії з грошима. Є три основні етапи – це прихід грошей, зберігання і витрати. Увесь механізм можна уявити як три шестерні, і все разом працює тільки коли обертаються всі три. Тому що існує таке, така хибна думка, що важли-, найважливіше налагодити прихід грошей, а коли вже гроші будуть, то там вже дуже легко розібратися, що з ними робити. Але насправді це зовсім не так, тому що якщо, наприклад, да, гроші приходять, але ви не вмієте їх зберігати, ви одразу все, що прийшло, ви одразу витратили і не можете ніяк ні на що накопичити. Або якщо навпаки, все, що приходить, ви зажимаєте, намагаєтесь відкласти і взагалі забороняєте собі витрачати на якісь свої бажання, то механізм також не буде працювати. І тут треба виходити із дитячої позиції, тому що дуже часто в нас присутня дитяча позиція на цих процесах, або ми вважаємо, що якось воно само складеться, я віддаю все на волю там Всесвіту, а я буду просто жити, нічого не змінювати, і якось воно там само буде. Або коли ми починаємо щось пробувати нове, в нас не виходить, і ми замість того, щоб себе підтримати якось, ми починаємо себе ще більше за це сварити, критикувати, і в нас взагалі пропадає мотивація навіть пробувати далі. Або ж на зберіганні, коли є блоки, то да, ви як дитина просто витрачаєте все, от захотілося вам там раптом якусь кока-колу з бургером, пішли, купили, і пофігу, що є якісь більш важливі, можливо, витрати, або потрібно на щось накопичити. Ви просто не можете собі відмовити через цю дитячу позицію. Або якщо на витратах, це можливо, що ви не дозволяєте собі, да, оплачувати якісь свої бажання, свої потреби, ви віддаєте все там дітям, батькам, чоловіку, кому завгодно. Або питаєте дозволу, щоб витратити гроші там в того ж чоловіка або батьків. Тому це все я перерахувала ознаки дитячої позиції, їх набагато більше. І важливо виходити з дитячої позиції, тому що у дітей немає грошей і немає їх в тій кількості, скільки хотілося б мати нормальній дорослій людині. Що ж таке грошове мислення? Я думаю, що не відкрию Америку, якщо скажу, що наші думки формують нашу реальність, і наше мислення, воно впливає на все, що взагалі з нами відбувається. І основа цього мислення формується в дитинстві. Коли дитина тільки народжується, тільки приходить в цей світ, вона як чистий аркуш, вона ще не знає, які тут закони діють, як правильно жити, що робити в цьому світі, і вона починає дуже швидко, як маленька губка, всмоктувати, впитувати в себе все, що вона бачить в своїй родині. І, відповідно, вона перебирає собі, сприймає на віру, да, як чисту правду і єдино можливий варіант для неї те, що вона бачить у своїх батьків, як батьки ставляться до грошей, чи є взагалі гроші в родині в достатній кількості, наскільки легко чи важко вони приходять. Звісно, що це у дитини формується не тільки по відношенню до грошей, але так як ми сьогодні говоримо саме про цю тему, То все, що батьки думають і роблять по відношенню до грошей, з грошима, дитина перебирає собі, і таким чином в неї закладається фундамент її грошового мислення. Як в будинку, да, коли дитина тільки народилася, у нас вбудовується фундамент, основа. І якщо цей фундамент буде закладено якось криво, з якимись там, да, нерівностями, то увесь будинок далі буде стояти, м'яко кажучи, нерівно. Скільки ви потім дах не рівняли, якщо фундамент нерівний, то дах не допоможе, да, вирівняти. Так от, все, що дитина в перші там п'ять-сім років життя свого бачить, чує в своїй родині, в найближчому колі спілкування, вона це для себе приймає як те, що можливо для неї, те, що завжди буде відбуватись для неї. І вона формує тут свої патерни поведінки на майбутнє, якою треба бути, як діяти, тому що дитина ще не має аналітичного мислення, щоб подумати, ну, можливо, батьки помиляються, да, або, можливо, тут щось не так і існує якось по-іншому. Дитина так ще не вміє, в неї в такому віці ще не розвинено аналітичне мислення, тому вона просто вірить і сприймає це як єдино правильний варіант. І, відповідно, наша психіка, ну, тобто психіка дитини, вона, коли сформувала для себе, да, до певного віку ось ці всі сценарії, доріжки, як має бути, для неї це стає звичним, знайомим, і вона дуже боїться йти в щось нове, вона не вірить, що це для неї можливо, і вона відсікає всі варіанти, як може бути інакше, бо для неї вже є один готовий сценарій, який вона собі сформувала, і вона по ньому слідує все майбутнє життя, якщо з цим не працювати, звісно. Фінансове мислення, воно включає в себе такі компоненти, як установки щодо грошей, сімейні і родові історії, пов'язані з цим, фінансова ємність, самоцінність, емоції до грошей і фінансовий сценарій. Давайте розберемо детальніше кожну складову. З приводу установок, я думаю, що це зрозуміло всім, да, це ті фрази, якісь, які ми чули з дитинства, те, що ми бачили, як діють наші батьки. Це по типу, що треба економити, гроші дістаються важко, гроші псують людей, великі гроші, великі проблеми. Ось це все грошові установки, які для нас звучать ніби якийсь там умовний фольклор, але насправді для дитячої психіки вона це собі, ви ж пам'ятаєте, вона все приймає на віру, за чисту монету і сприймає, що так і є для мене. Сімейні і родові історії я маю на увазі це випадки, коли багато років тому було і голодомори, і війни, і розкуркулення, і е, втрата бізнесу, втрата майна. Ось це все на глибинному рівні утворює емоцію неприємну по типу там або страх, або якась там сором, або провина, і воно просто на генетичному рівні, і плюс у вигляді історії це все передається майбутнім поколінням. І, відповідно, коли дитина вже там чує, що в її родині колись була така втрата майна, вона починає просто боятись грошей, Вона починає за них труситися, або якщо була багато років, наприклад, грошей не вистачало, у дитини складається, формується фінансова тривога постійна, да, що грошей в якийсь момент може не вистачити, що вона там помре з голоду і щось тому подібне. Фінансова ємність – це дуже часто, я думаю, ви чуєте цю фразу, це той об'єм грошей, який ми можемо пропустити через себе без надлишкового потенціалу, без негативних емоцій, без страхів і з розумінням, як розпоряджатись цими грошима і як їх отримувати на регулярній основі. Я часто чую також від там якихось своїх <laughs> знайомих, що да я готова до мільйона, я хочу там багато, там, не знаю, десять тисяч доларів заробляти, але по факту маю п'ятсот в місяць. І ось ця фактична цифра – це і є найголовніший індикатор того, яку ємність ви маєте, скільки грошей ви готові пропустити через себе для того, щоб вашій психіці не було це страшно, допоки, відповідно, ви це не пропрацюєте. Тому що для нашої психіки, як я вже казала, да, в попередніх пунктах, великі гроші, це може бути страшно, це ризик втратити, це там, що треба їх оберігати, трусити за ті гроші, тому вона буде шукати всі можливості, щоб ці гроші до вас не прийшли і таким чином формувати обставини у вашому житті. Самоцінність також грає тут дуже важливу роль, тому що якщо ми дуже глибоко в душі вважаємо, що да я не гідний цих грошей, це занадто багато для мене, да я не маю достатньо знань і навичок, щоб там ставити, наприклад, високий чек на свої послуги, або в мене недостатньо обов'язків, щоб я просила збільшення зарплати в керівника. Якщо в глибині є ось такі переконання, то знову-таки великі гроші до вас ніколи не прийдуть, тому що ви глибоко вірите в те, ну, як в дитинстві це сформувалося, що е, я не можу мати в своєму житті великі гроші. Мені буде от рівно там вистачати на якийсь прожитковий мінімум і все. І якщо, знову-таки, ви мені скажете, що це неправда, я дуже себе ціную, я знаю, що я варта більшого, але по факту отримуєте не стільки, скільки хотілося би, потрібно визнати наявність проблеми. Потрібно визнати, що на поверхневому рівні свідомо ви, можливо, і вважаєте, що ви гідні грошей, що у вас достатньо знань і навичок, і обов'язків, але глибинне переконання цьому суперечить. Тому реальність відтворює те, що у вас в глибині, в фундаменті. І, відповідно, емоційний окрас щодо грошей – це в сімейних історіях може бути страх, сором, провина по відношенню до грошей. Тобто, якщо ви їх боїтесь, великих грошей, або якщо вам соромно їх хотіти, нам часто нав'язували, що там соромно хотіти гроші, да ти меркантильна, да ти тільки про гроші й думаєш, гроші це не найголовніше в житті, да, за них там щастя не купиш і все таке подібне. Тобто нам нав'язували ось цей сором патологічний по відношенню до грошей, до того, щоб їх хотіти. Хоча це нормально, бо ми живемо в матеріальному світі з вами. Також може бути почуття провини, особливо я це бачу, коли Діти починають заробляти, ну діти, я маю на увазі покоління дітей, починають заробляти більше, ніж їхні попередні покоління. І їм за це стає, тут може бути і сором, і почуття провини, що я можу дозволити собі більше, ніж могли собі дозволити мої батьки. І ось тут у нас через ось це почуття провини, через ось це почуття якогось боргу, діти починають е, якусь частину своєї зарплати, іноді навіть більшу, віддавати батькам, допомагати батькам і забезпечувати їх, да, повністю, давати їм навіть більше, ніж е, собі залишаючи. Я не кажу про те, що допомагати батькам не треба і це погано, це, звісно, класно, якщо у вас є така можливість, але в першу чергу ви заробляєте гроші для себе. Коли ваша психіка бачить, що ви гроші ніби заробили, постаралися, але всі ці гроші коли кудись пішли і ви самі для себе нічого не купили, то з того, що ви хотіли, наприклад, психіка починає вам обмежувати прихід і обмежувати зусилля, тому що вона не бачить віддачі. Допомога батькам має бути із надлишку, а не тоді, коли вам самим не завадили би, да, ці гроші, а ви все одно віддаєте, бо ви нібито щось винні. Ну і, на мою думку, один із ключових складових грошового мислення – це фінансовий сценарій. Тому що він будується на основі попередніх пунктів, і він об'єднує в собі величезну купу всього. Це те, знову-таки, яким чином до мене приходять гроші. Легко, важко, як, через які зусилля, чи маю я чимось жертвувати, щоб їх отримати. Чи можу я реалізовувати свої амбіції, чи я мушу, мушу робити те, що від мене вимагають. Чи можу я впливати на кількість грошей в своєму житті, чи це вирішує за мене хтось інший. Ось всі ці переконання, глибинна взаємодія, да, з грошима, як я, чи можу я їх витрачати на себе, чи мені дозволено, скільки я можу на себе витрачати. Ось ці всі переконання, вони складаються у фінансовий сценарій, за яким ми несвідомо і проживаємо своє життя, і взаємодіємо з грошима. Найбільша проблема в тому, що те, що я перерахувала, пункти фінансового мислення, деякі, звісно, ви можете в себе там виділити якісь установки щодо грошей, якісь сімейні історії, але більшість цього ми у, у самих себе не можемо навіть помітити і визнати, тому що ми настільки звиклись з тим, в чому ми живемо, що ми не можемо зрозуміти, що тут щось не так. І ми, намагаючись для самих себе виправдати свою багаторічну поведінку в, по відношенню до грошей, ми намагаємось самі собі довести, що все нормально, мені вистачає грошей, та тут насправді нічого не можна більше вдіяти. Але це лише виправдання, тому що не хочеться визнавати, а іноді не можеться, да, тому що ми, я ж кажу, не можемо побачити те, що в нас в глибині, бо ми настільки з ним звиклись, що ми навіть не розуміємо, що щось не так і взагалі-то мало би бути по-іншому, і може бути по-іншому. Тому дуже важливо з цим працювати. Як працювати? Існує на сьогоднішній день просто величезна кількість грошових практик.
Грошові медитації, візуалізації, афірмації, якісь вправи на фінансову розтяжку, переписування установок. Ось в мене негативна, я її переписую на позитивну, і це нібито вважається, що я її пропрацював. Тактика «витрачай більше, тоді до тебе почне більше приходити». Якісь ритуали по типу показати нові монетки місяцю, або там кава з корицею по четвергам, або червоні труси на люстрі. Ну, давайте так, тут є декілька проблем, чому більшість таких вправ насправді не дають майже ніякого результату. Тому що ці вправи, це, по-перше, включається якесь магічне мислення, що типу, от я зараз зроблю якусь фантастичну вправу, я пропишу якісь афірмації, буду повторювати афірмації, я буду медитувати, що я, мою, моє життя приходять великі гроші, і якимось магічним чином вони почнуть звалюватись мені на голову. А я ніяких реальних, сфокусованих дій робити не буду. Я віддаюсь знову на волю Всесвіту, і нехай воно якось само. Не працює так в дорослому світі. Окрім того, вправи, які ми ось ці всі робимо, вони зазвичай знаходяться на рівні свідомості і ніяк не зачіпають ті глибинні установки, про які ми говорили на початку. Ось той фундамент, ось той фінансовий сценарій, ті глибинні родові історії, які сформувалися у дитини в перші сім років життя і заклались як фундамент. Туди самостійно докопатись просто неможливо. Ваша психіка вас туди не пустить, тому що для неї все змінювати щось звичне – це дуже страшно, вона намагається опиратись максимально таким змінам, тому вона вам поверхнево, звісно, дасть щось пропрацювати, да, на, на стелі будинку, на даху, але у фундамент з цими вправами ви ніколи не спуститесь і не зможете глибоко це пропрацювати, тому що коли ви, наприклад, приходите на якийсь марафон по фінансам, ось тут, робите вправи свідомо якісь, там тиждень-два ви робите вправи, і у вас ніби починає щось рухатись в житті. Але закінчується марафон, проходить якийсь час, а ось ці глибинні установки в фундаменті нікуди не діваються, і вони знову починають спливати. І, на жаль, результат від таких продуктів буде дуже мінімальний. І я хочу розказати вам про приклад моєї клієнтки Крістіни, яка до мене прийшла рік тому. На той момент вона була в декреті, і декрет вже, в принципі, підходив до завершення, але вона не могла вирішити, чи вона хоче виходити на роботу, чи вона хоче його продовжити, тому що на попередню посаду до того керівника, з яким вона працювала, вона виходити зовсім не хотіла. Вона розуміла, що ну, мені там не окей, але що робити, не зрозуміло, куди рухатися, що обирати. І Крістіна прийшла до мене. Спочатку вона пройшла мій фінансовий інтенсив. В цьому інтенсиві ми охоплюємо і установки, і фінансовий сценарій, і блок на діях, і постановка фінансової цілі. Там дуже велика така комплексна робота.
А також вона пройшла в мене дві індивідуальні сесії, де ми працювали, по-перше, із блоком на витратах. Як не дивно, да? Я казала на початку, що недостатньо налагодити прихід, важливо налагодити ще і зберігання, і витрати. Так от, ми пропрацювали в цій сесії самоцінність, де вона знайшла ось цей дозвіл на глибинному рівні, дозвіл собі витрачати на себе, що її бажання важливі, що вона має право отримувати те, що вона хоче, має право витрачати, і взагалі вона варта набагато більшого. А також ми зробили з нею сесію по визначенню, в яку сферу діяльності їй іти, тому що Крістіна тоді трошки вагалася, чи вона дійсно хоче залишитися в тій сфері, де вона була, чи вона, можливо, хоче чогось іншого, бо не відчувала себе там на сто відсотків. І ми побачили в цій пропрацьовці ще деякі блоки, які їй заважали рухатись в бажаному напрямку. Там у нас було і почуття провини, і трошки сорому, і трошки ось цього хороша дівчинка, і з цим ми теж попрацювали. І вже буквально за пару тижнів Крістіна написала мені величезний відгук і продовжує їх писати і досі. Я вам покажу лише частинку невелику, де вона дуже швидко зрозуміла після наших, нашої роботи, що вона дійсно варта більшого, що вона не хоче працювати на своїй попередній посаді. Вона наважилась піти на співбесіду до вищого керівництва, і їй запропонували посаду навіть вищу, ніж вона обіймала до цього. Тобто її оцінили, тому що вона була впевнена в своїх навичках і в своїх знаннях. Вони переїхали з родиною із села в місто, почали облаштовувати, да, по-новому своє життя. А ще після одної із практик терапевтичних Крістіна зрозуміла, чим насправді вона хоче займатися, і вона почала потихеньку вводити в своє життя нові сфери, нові навчання. Зараз вона активно вивчає тему психології, коучингу, сама розвивається в цьому напрямку, починає вже працювати з клієнтами і а, має намір організувати жіночий клуб у своєму місті. Я надзвичайно пишаюся цією дівчинкою. Це, по-моєму, чудові результати, тому що коли є дійсно внутрішній намір щось змінити і розуміння, що є якийсь блок, який я не бачу сама, який мені заважає, я хочу ніби, да, до бажаного, але щось ніяк не виходить. Вона прийшла, пропрацювала цей блок, і тепер в неї все пішло рухатись в тому напрямку, в якому вона хоче. Якщо ви теж маєте цей намір не просто там щось слухати і робити якісь вправи, а дійсно щось змінити в своєму житті на глибинному рівні, пропрацювати ті блоки, які заважають вам, прибрати ті обмежуючі переконання, які, яких ви, можливо, навіть не усвідомлюєте на поточний момент, тоді я запрошую вас зробити перший крок. Я підготувала для цього спеціальний, спеціальну практику на пропрацьовку фінансового сценарію. В результаті цієї практики ви зможете дослідити, а в якому насправді грошовому сценарії ви живете багато років, побачити, які є блоки на вашому шляху, яким чином вони утворилися, Прибрати ці блоки, пропрацювати їх на глибинному рівні. Перепишемо ваш старий деструктивний сценарій на новий і позитивний і розблокуємо ті неймовірні ресурси, які були сховані всередині вас через ту психотравму, да, яка створила блок. І ви зможете нарешті користуватись повноправно цими ресурсами, тому що вони насправді ваші, і вони саме допоможуть вам почати змінювати щось в цій сфері в своєму житті і по-іншому взаємодіяти з грошима, почати рухатися в тому напрямку, в якому ви хочете, і збільшувати ваш дохід. Ця практика ґрунтується на науково доведених інструментах і техніках з психотерапії і коучингу, і вона вже показала дуже класні результати у моїх клієнтів. Щоб придбати цю практику, переходьте за посиланням нижче, і одразу після оплати ви отримаєте доступ і зможете вже попрацювати із своїм фінансовим сценарієм. А якщо ви хочете глибше розібратися в своїй ситуації з тим, що заважає вам взагалі по життю, чому є якась невпевненість, чому немає руху в тому напрямку, в якому хочеться, тоді я запрошую вас до себе на індивідуальну безкоштовну стратегічну сесію, де ми розберемо з вами конкретно вашу ситуацію на поточний момент, яка ваша бажана точка Б, що би ви хотіли мати в своєму житті, розглянемо, які негативні сценарії і переконання, блоки в вашому житті зараз є, які заважають вам отримати те, до чого ви прагнете. І побудуємо з вами стратегію, над чим конкретно треба працювати для того, щоб ви нарешті змогли отримати те, що вам дійсно хочеться мати в своєму житті, тому що ви на це заслуговуєте. Для цього також під цим відео ви знайдете посилання на анкету запису на цю сесію. Заповнюйте, відправляйте, я особисто зв'яжусь з вами, щоб обговорити деталі і домовитись на зідзвон.